Можливо, хто цікавиться, яка ж все ж таки відстань повинна бути між рядками при посадці ремонтантної малини. Дивіться, оптимальна відстань при посадці повинна складати 2,5-3 метра. Для чого така відстань? По-перше, це вам забезпечить можливість використовувати і мотоблока, і мототрактора для фрезерування, для дискування. По-друге, дасть можливість зручно проводити оприскування за допомогою, наприклад, мотооприскувача. А по-третє, і це саме, мабуть, головне, літом, коли починається сезон дощів, і в рядочках, якщо відстань у вас мала, відбувається поширення грибкових хвороб, таких як пурпурова плямистість і іржа, з якими дуже важко боротися. Чому вона поширюється? Тому що між рядками мала відстань, вітер не проходить, рядки не провітрюються, в рядках постійно тримається вологість, а це найбільше сприяє поширенню таких грибкових хвороб, які я попередньо назвав. Тому 2,5-3 метра – це найкращий варіант для посадки малини. Кому цікаво надалі, підписуйтесь на цей канал, буде ще дуже багато цікавих відео. До речі, вже є багато дуже відео на цьому каналі. Підписуйтеся.